Вітаю вас на зв'язку Академії Amway, і сьогодні говоримо про орган, який древні греки вважали найважливішим всередині нашого організму, а саме про нашу печінку, яку вважали і центром здоров'я, і духовності, тобто душі нашого організму. Ось так. Мене звати Владислава, Владислава Барзилович, я тренер Академії Amway, експерт бренду Nutrilite, і я впевнена, що ті знання, які ви отримуєте протягом сьогоднішнього вебінару, будуть допомагати вам ще впевненіше в розумінні того, як піклуватися про свою печінку, як підтримувати її щодня. І це допоможе вам також в розбудові бізнесу. Тож, будемо говорити про здоров'я нашої печінки. Як ви вже зрозуміли, в багатьох народів ще дуже-дуже багато сторіч тому печінка була ключовим органом всередині нашого організму. Якщо ви згадаєте, то був міф, міф про Прометея. Певно, що в дитячому віці багато хто з вас його чув. І ось, будь ласка, ті, хто дивляться мене зараз в прямому ефірі, напишіть, будь ласка, а хто такий був Прометей, я вам нагадаю, він допомог, допоміг людям здобути, здобути вогонь, але за це він був покараний. Так ось, як саме а, виглядало його покарання? Напишіть, будь ласка, в чаті. Так, що ж з ним відбувалося? Хто згадає? Ті, хто дивляться запис, також, будь ласка, згадуйте. Що саме, як був покараний Прометей? Так, дякую, Марина, рада вас бачити. А справді, він був прикований до скелі і щодня прилітав орел і викльовував йому печінку. Чому саме печінку? Чому ніякий інший орган? Бо саме печінка – це орган, який здатний до регенерації. І вже в Древній Греції люди це знали. Тож уявіть, скільки віків ми вже знаємо, мусимо розуміти і підтримувати нашу печінку. Справді, це основна біохімічна лабораторія нашого організму. І орел, який прилітав, він викльовував печінку, тому що до ранку вона регенерувала, і він прилітав знову. І таким чином ця мука була нескінченною. Будь-який інший орган не зміг би так швидко регенерувати. І в цьому є вся соль, вся суть розуміння, що таке печінка. Тобто це той орган, який щодня він працює. А це основний орган, який відповідає за процес перетворення більшості речовин, які потрапляють в наш організм. Ксенобіотиків. Ми називаємо їх в такому в житті токсини, але насправді це не класичні токсини. Хоча і з класичними токсинами також нам допомагають справитися печінка і нирки, наприклад, з алкогольними і так далі.
Саме в печінці відбувається обмін двох третин всіх ксенобіотиків, які потрапляють к нам в організм. І саме ці клітиночки печінки, гепатоцити, вони рятують нас ціною власного життя. Умовно, це є так. Тобто, якщо ми з вами, опа, кава, хочу випити каву, випили, ще хочу, другу, третю, п'яту каву, ага, декілька клітиночок печінки умовно, звичайно, що це все умовно, ми з вами травмували. Забруднене навколишнє середовище травмували і так далі. Тобто, щодня ми з вами стикаємось з факторами, які травмують нашу печінку. Процеси регенерації, вони можуть відбуватися лише з певною швидкістю. Деякі фактори, які трапляються в нашому житті, травмують печінку більше, ніж інші. І зверніть увагу, я не кажу тут про критичні якісь а, ситуації, наприклад, дуже сильне зловживання алкоголем, отруєння класичне. Зрозуміло, що тут вже є а, така безпосередня руйнівна дія на печінку. Але ж все може бути не так трагічно, як здається, тобто не так швидко. Але якщо щодня потрошечку ми будемо їсти дуже-дуже багато жирної, смаженої, копченої їжі, зловживати алкоголем, жити в екологічно неблагоприємному середовищі, то потрошечку-потрошечку, наприклад, якщо людина має ожиріння, то і зміни в печінці, це буде вже такий а, процес заміщення печінки а, жировою тканиною. І це вже серйозне захворювання. Звичайно, що я описую це так дуже символічно, як лікар, там без лікарських термінів, але це буде насправді жировий гепатоз. Тобто наша печінка постраждає, і вона вже буде не так ефективно виконувати свої функції. Тому наше з вами завдання, і просто у нас взагалі будуть зміни в метаболізмі через надлишкову вагу, і печінка також буде а, працювати не так, як нам хотілося. Так, напишіть, будь ласка, мені в чаті, чи чутно мене. Поставте плюсики, бо бачу, що хтось не чує. Супер. Так, а, тож, що можемо зробити ви? У нас є дві колоночки, які <laughs> зараз винесені на екран, і все дуже-дуже просто. А ми маємо поменше робити того, що шкодить нашій печінці, і побільше робити того, що може її захистити. Адже це справді надважливий орган, і наше завдання його захищати. Чого треба робити поменше, ми з вами вже зрозуміли. Чого ж треба робити побільше? В першу чергу харчуватися здоровою їжею. А для того, щоб відбулися всі процеси регенерації, в тому числі печінкових клітин, в нашій дієті потрібно буде достатньо, в першу чергу, зверніть увагу, омега три жирних кислот.
Так, це не тема сьогоднішнього вебінару, але обов'язково звертаю на це увагу, адже саме омега три жирні кислоти, вони, по-перше, будуть дозволяти нормалізувати нам рівень холестерину, зменшити ризики ожиріння, а також і жирового гепатозу. І також ми будемо говорити про те, що саме з омега три жирних кислот будуються клітинні мембрани. І вони ж є такими універсальними протизапальними нашого організму. Тож, звертайте на це свою увагу. Достатня кількість білків і достатня кількість вітамінів, мінералів в раціоні людини щодня. Тобто не тільки там по середах, коли у мене там день здорового харчування. Ні, щодня ми маємо харчуватися максимально здоровою їжею. Далі питний режим. Адже все, ви всі процеси детоксикації всередині нашого організму, вони є закладеними. Нам не треба робити нічого на, скажімо так, сверх, сверх для того, щоб вони працювали. Але нам треба дати достатньо ресурсу. Головний ресурс для детоксикації – це питний режим. Тож, не забувайте пити. Звичайна чиста вода – це найкраще джерело детоксикації, про яке ми можемо говорити. Випивати ми з вами мусимо півтора-два літри чистої води на день. Тож, напишіть, будь ласка, в чаті, а скільки вже сьогодні ви випили води, адже це важливо. Так. Угу. Так, ті, хто дивляться запис, будь ласка, також задавайте собі ці питання, адже вони є важливими. Супер, ну я бачу, що майже всі в чаті люди мені знайомі, ведуть активний здоровий образ життя, тож життя, тож я не сумнівалася, я завжди задаю ці питання для того, щоб серцю стало дуже приємно почитати ваші відповіді, скажу вам чесно. Так, ну і так, а хто написав сьогодні мало, обережно, адже якщо зараз ви вже вирішили, ага, мало, зараз все доп'ю на ніч, це не дуже гарна ідея, тож склянку води ви можете випити, але вже тоді зверніть на це увагу більше на наступний день. Тож, і продукти гепатопротектори. Що ж це за продукти? А в природі є декілька рослин, адже ми знаємо, що в принципі вся ідея медицини, вона пішла колись від а, рослин. А, і ось, коли ми говоримо про те, що в природі є деякі рослини, які мають гепатопротекторні властивості, тобто вони вміють більше захищати нашу печінку. Вони є більш сильними антиоксидантами і можуть сильніше впливати на ті процеси, які руйнують наші клітини, тобто сповільнювати процеси руйнування клітин печінки. І одним з таких продуктів гепатопротекторів А одним з найвідоміших гепатопротекторів рослинного походження є саме розторопша плямиста. Ви можете бачити її на екрані, і насправді я думаю, що досить часто ви бачили її в житті, в полях, вона активно росте в Україні. Але з тих рослин, які ми маємо на території України, саме розторопша плямиста є найбільш сильним антиоксидантом. Що ж в ній працює? Вона містить силімарин, який в своєму складі містить силібінин. І це дуже важлива частина сьогоднішнього вебінару, щоб ви зрозуміли, який саме склад має розторопша. Тобто розторопша – це рослинка, це трава. Всередині цієї рослини є комплекс силімарин, який вже складається з певних компонентів. Із цих певних компонентів самим сильним, тим, який справді працює, тобто головною діючою речовиною цієї рослини є саме силібінін. Це сильний антиоксидант, який прискорює відновлення мембран печінкових клітин, блокує низку токсичних речовин, не дає їм змоги потрапити всередину клітин печінки і зв'язує вільні радикали. Тобто гепатопротектор, він захищає клітини печінки. Тому просто зірвати для себе рослинку розторопшу і з'їсти її, це не означає отримати певну кількість силібініну. Так, я сподіваюся, що це зрозуміло, бо це такий дуже важливий ключовий момент, про який ми будемо говорити далі. А і так як ми розуміємо, що отримати певну кількість силібініну справді досить важко, адже для цього треба з'їсти сто, сто, сто сіна, а ми говоримо про додавання саме силібініну в вигляді дієтичної добавки Nutrilite розторопша плямистої. Зараз поясню, чому саме цей продукт є продуктом вибору моєї родини, і насправді він є, я б сказала, такою зірочкою портфоліо Nutrilite, бо це дуже класний продукт. В ньому абсолютно унікальний склад. По-перше, в ньому велика кількість силібініну і саме діючої речовини. І якщо ми візьмемо продукти, які представлені на ринку України і навіть на ринку Європи, ви можете походити по аптекам, подивитися, ті гепатопротектори, які представлені, дуже часто навіть в складі своєму не мають ось цієї певної кількості силібініну. Далі це не просто один силібінін, це цілий комплекс компонентів, які його підтримують. В комплексі розторопша плямиста є суміш трьох цілющих рослин. Розторопша, про яку ми вже проговорили, далі кульбаба. Це, а, я думаю, що ви знаєте, як виглядають кульбабки жовтенькі, але корінь кульбаби здійснює позитивний вплив на рівень холестерину, він має пребіотичні властивості, а, поліпшує а, стан шлунково-кишкового тракту, тобто є харчовою субстанцією для корисних бактерій нашого кишківника.
І куркума – це продукт, це рослина, яка має легкі жовчогінні властивості. Куркумін куркуми має також антиоксидантні властивості. Тобто всі ці три рослини з тої чи з іншої сторони, вони впливають на здоров'я печінки. Окрім цього, це іще не все, адже в продукті є додані біофлавоноїди цитрусових, і таким чином є дуже багата суміш біофлавоноїдів, антиоксидантів різного походження, які мають різні механізми захисту та відновлення клітин печінки. Так, питання бачу в чаті, яка кількість силібініну? Так, і одразу вам відповідаю, що кількість силібініну в одній нашій таблиці є шістдесят п'ять міліграмів. Це дуже часте питання, яке мені задають. Мені дають питання, як часто можна приймати, чи можна приймати на постійній основі. Але давайте почнемо справді з питання, чому саме розторопша плямиста від Nutrilite. Бо досить часто чую, що цей продукт є дорожчим, ніж інші продукти Nutrilite. Чому так? Пояснюю, через склад, адже в ньому є на одну таблетку, в кількості в одній таблетці є дуже велика кількість силібініну, головної діючої речовини. І саме ця діюча речовина, якщо ми беремо аналоги на ринку, якщо ви купуєте, наприклад, просто пакетик сухої висушеної трави розторопші для того, щоб зробити собі запарку, чайок чи так далі, настійку, а ви ніколи не будете знати, ну, по-перше, взагалі, чи є це розторопша, так, трошки важко це іноді знати. І далі вже кількість необхідну силібініну і сіліма, навіть силімарину, вона може бути не вказаною. Якщо ми беремо більш а, дешеві аналоги на ринку України, вони присутні в досить великій кількості, але якщо ви подивитесь на їх склад, то навіть силимарину в них втричі менше кількість силібініну є не вказаною. А ви вже розумієте, що саме силібінін є головною діючою речовиною. А, тож, це ключове питання, адже іноді є маніпуляції тим, що так, ой, класно, будуть гепатопротекторні властивості, але ж це не лише трава розторопша, а саме певний основний її діючий компонент, а, на який є досить велика кількість досліджень, а, які доводять його позитивний вплив на наш організм. Тож, як часто вживати? Вживати розторопшу плямисту можна по одній а, таблетці один раз на день під час їжі. А як довго і чи може цей продукт бути на постійній основі? Колись тут я наводжу слова Оксани Скиталінської, яка колись сказала, що якщо ви себе любите, то саме розторопша плямиста може бути в вашому раціоні вже десь після тридцяти п'яти років на щоденній основі. Адже ми розуміємо, що і швидкість метаболізму вже трошечки знижується, а, і темп нашого життя, і тому розторопша плямиста справді допомагає нам більш а, захищати нашу печінку, адже регенераторні властивості з віком також вони знижуються. Тож ми можемо говорити про такий продукт, який насправді підтримує нашу печінку, і опосередково наша печінка вже буде підтримувати все наше здоров'я. Ну і якщо ми говоримо про переваги бренду Nutrilite, то розторопша плямиста є класичним представником бренду Nutrilite, продукту Nutrilite, який має перевагу всього бренда. А перевага – це про історію, про довіру і про високу якість. Адже коли ми говоримо про продукти, які мають рослинні компоненти, рослинні антиоксиданти, біофлавоноїди в своєму складі, дуже важливо розуміти, як вони були вирощені, чи не застосовувалися гербіциди, пестициди, які в концентрованій формі будуть просто шкідливими, чи контролювалося а, виробництво. І це є основною перевагою бренду Nutrilite, адже ми маємо ретельно контрольований процес виробництва від насінини до дієтичної добавки. Це дев'ять кроків ретельного контролю виробництва дієтичних добавок. Починаючи з зернятка і закінчуючи цією продукцією, яку ви отримуєте, на кожному етапі ми маємо контрольований процес. А від того, як вирощуються рослини, всі з дотриманням всіх правил екологічного землеробства, з вироблення екстрактів максимально швидко для того, щоб збереглося більше корисних речовин, і вже до кінцевого продукту, який ми з вами можемо застосовувати. Саме тому вже протягом багатьох років Nutrilite є брендом номер один. І якщо ми говоримо про результати Євромонітор вже випуску дві тисячі двадцять другого року, ми підтверджуємо те, що бренд Nutrilite є брендом номер один серед дієтичних добавок в Україні. А тож, так, якщо ми говоримо про розторопшу, це саме той продукт, а, який відповідає всім стандартам бренда Nutrilite, є класичним представником дієтичних добавок Nutrilite. Так, а, бачу питання в чаті, чи вживання розторопші не відміняє щоденний прийом вітамінів, що а, визначено індивідуально. Дивіться, ні. А тут ми з вами формуємо для себе ті продукти, які ви вживаєте, виходячи з розуміння, чим доповнити свій а, спосіб життя. Давайте я залишу це в записі, адже це дуже важливий момент. А коли ми говоримо про ідею взагалі дієтичних добавок, ми не говоримо про ідею лікування, наприклад, чи про ідею заміни їжі. Ні. А ми відштовхуємось від того, що в якийсь момент людина розуміє, що ага, моє харчування впливає на моє здоров'я. Це такий перший дзвіночок, від якого зазвичай починаються там якісь зміни конкретні в своєму житті. Якщо цього розуміння не відбулося, то, ну, звичайно, що надалі про щось говорити досить важко.
Тобто я розумію, що все, що я кладу на свою тарілку, воно відображається в подальшому на мені через рік, п'ять років, десять, п'ятнадцять і двадцять років. І те, яким я буду через двадцять років, залежить не лише там від моєї генетики, але й від того, що я їв сьогодні. Коли ось цей пазл складається, а ми розуміємо, що щодня тарілка має складатися з певних корисних компонентів. Вони є прописаними, вони є опублікованими Всесвітньою організацією охорони здоров'я, нашою локальною, Міністерством охорони здоров'я, є протоколи, є рекомендації, є малюнки, аби ж тільки ми всього цього дотримувалися. І ми знаємо, що на тарілці мають бути білки, жири, вуглеводи, вуглеводи там певна кількість, мінімум п'ять-сім порцій овочів різнокольорових і фруктів. І все це не випадково, адже все це, якщо ми їмо це регулярно, містить ті компоненти, завдяки яким наш організм може регенерувати щодня. Бо так само, як з печінкою, працює кожна клітинка нашого організму. Щось руйнується, щось регенерується. На регенерацію потрібні компоненти. Тому ми говоримо про омега три жирні кислоти, про білки, про вітаміни, про мінерали і так далі. Що відбувається далі? Ми розуміємо, що десь я, в мене вже є розуміння, що мені треба, але немає часу, немає ресурсу. І ідея дієтичних добавок в тому, щоб додати до вашого раціону того, чого там не вистачає. Але не замінити їжу, не використовувати це як лікування, а зробити так, щоб ви доотримали всього, що є необхідним. І якщо ви бачите, що з віком є ризики того, що десь харчування є нерізноманітним, є велика кількість стресів, важливо підтримати свою печінку, то розторопша плямиста є оптимальним вибором для підтримки здоров'я. Ми, тобто ми тут не говоримо про заміну цих дієтичних добавок чи заміну ліків ні в якому разі. Так, е, знов таки, дивіться, ось питання, я також хочу, щоб воно залишилось в записі, е, скільки вживати е, розторопші плямистої, якщо погані печінкові проби. Якщо погані печінкові проби, то в першу чергу ми починаємо розбиратися, чому саме вони погані. Чи немає хронічних генетичних, можливо, захворювань, чи немає хронічних захворювань, чи немає гепатитів, страшних якихось захворювань. Лише після цього, якщо все добре, лікар каже, знаєте що, ваші печінкові проби – це результат вашого способу життя. І тоді це не означає, що ми лягаємо на диван, їмо далі картоплю фрі, з кетчупом, там ще з чимось, і заїдаємо розторопшою. Ні, це не спрацює. Це означає, що ми кардинально змінюємо звички здорового способу життя і додаємо, ось виконуємо фактично всі рекомендації, які є на цьому слайді. Тобто знижуємо ті фактори, які негативно впливають на печінку, і підвищуємо ті, які позитивно впливають. Тобто реорганізовуємо своє меню, реорганізовуємо питний режим, додаємо фізичну активність і додаємо гепатопротектори. Тоді вже так ми говоримо про профілактичне А дозування – це одна таблетка на добу. Так, я сподіваюся, що так, я на це витратила трошки часу, але я сподіваюся, що ось ця картинка, коли вона складається, ви розумієте тоді, навіщо ми це робимо. Я розумію, в свій час я це зрозуміла, тому для мене це є важливим. Як підтримати свій організм таким чином, щоб через п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, сорок років я розуміла, що я зробила для себе максимум і маю той результат, який я маю. Угу. Так, результат способу життя, сидяча робота, їжа така. Так, тоді я справді раджу вам переглянути це. Лідія, якщо немає патологічних станів, будь ласка, включайтеся. Це не лише Лідії стосується, це стосується насправді кожного з нас. Якщо ви розумієте, що щось в організмі вже працює не ідеально, дуже простий тест. Він простий, як сміються мої колеги, він дуже жорстокий, але він дуже простий. Ми роздягаємось, нікого не запрошуємо і в роздягнутому вигляді встаємо і дивимось на себе в дзеркало. І думаємо, чи все нам подобається. Співвідносимо свій вік, свою фізичну форму, і от навіть фізично ми вже можемо оцінити. Далі так само ми оцінюємо себе емоційно. Чи легко я себе відчуваю, <laughs> чи гарно я висипаюся, чи достатньо пружна шкіра і так далі. Якщо щось вам не подобається, то лише ви самостійно можете щось змінити. А якщо немає жовчного міхура, всі рекомендації лишаються точно такими самими. Абсолютно. Адже відсутність жовчного міхура в будь-якому разі не відміняє здорового способу життя, який ми маємо вести для того, щоб бути здоровими. Так, і да, після видалення жовчного, так, насправді дуже часто люди приходять до вживання розторопші, так, і зміни е, способу життя. Ну, так. Тож, так, якщо є питання, пишіть їх, будь ласка, в чаті. А, я поки що завершую так, запис нашого вебінару і хочу додати наостанок, що сьогодні ми поговорили, бачите, вийшло так, що не лише про печінку. Ми поговорили про наш вибір, про підтримку нашого організму, про той спосіб життя, який ми живемо щодня. І я хочу щиро вам побажати, щоб у вас виходило справді те, що ви хочете. Уявіть себе, просто заплющіть очі і уявіть, як ви хочете відчувати себе. Навіть не виглядати, а відчувати через п'ять, десять, тридцять, сорок років. Тобто, щоб була життєва енергія, щоб хотілося встати, іти, щось робити, щоб справді були життєві сили. Це називається здорове довголіття.
І якщо ви розумієте, що ви цього хочете, то вже самий час потрошечку до цього рухатися. А, тому звер-, намагайтеся вести максимально здоровий спосіб життя. А, додайте ті звички, які допоможуть вашій печінці максимально класно працювати і підтримувати вас щодня. Ну а розторопша плямиста – це чудовий гепатопротектор, який буде підтримувати здоров'я вашої печінки, щоб вона підтримувала вас. Тож, до побачення, будьте здорові разом з брендом Nutrilite.